Ще я вирішила намастити шпалери, але дешевші, у своїй віранді. Ну а що, гірше вже не буде. Десь я домішала трішки кольору, тому видніються переходи. Стіни у віранді жахливі. Тут потрібно робити ремонт. Але наразі я не маю такої змоги. Так видніються десь місцями жовті плями. Це піна для задувки. Я не змогла її щистити, тому вийшло ось так. Ось ці переходи, де різні шпалери змішані з а, кімнати для гостей, і ці шпалери за сто п'ятдесят вісім гривень, що в два рази дешевші, ніж в тій кімнаті для гостей. Я вважаю, тут вийшло досить непоганий результат. Ці шпалери дешеві, лягли дуже непогано, дуже непогано. І ось так вийшло. Ну, тут я вже показую, що осінь, і прийшов час прибирати на дворі листячко. А ви вже прибрали листячко?